Воскресіння Христа для нас день найбільшої перемоги. Це подяки і хваління час. Бо Спаситель живий, не в гробі. Він воскрес, він із гробу встав, показавши всю силу Бога, найзапекліша боротьба, найвеличніша перемога. Переможені сили зла, ад і смерть вже не мають влади, і живий наш Спаситель сам до відкритих небес провадить. А без жертви його туди увійти ми не мали б змоги, та звершив Бог найбільше з тих, найпотрібнішу перемогу, дарував чистоту душі і нового життя початок, в перемогу його війшли, тож цей день для нас справді свято. Ми вітаємо у цей час всіх, хто вірить в могутність Бога, з Воскресінням Христовим вас, з днем найбільшої перемоги. Амінь.